Друзі, вітаю! Я персональний тренер Владислав Матейко і ви на YouTube-каналі Влад Ідеал Спорт. Друзі, сьогодні субота, кінець робочого дня, і я знімаю чергове відео в форматі «Тренуємся і спілкуємося». Ну, сьогодні не так уже буде тренуємося, як спілкуємося. Але я все одно підтримую традицію. Отже, тренуємося і спілкуємося. Друзі, як бачите, якість тіла така ж сама, як і була. Нічого не втрачається, супер рельєф. Отже, друзі, про що сьогодні будемо говорити? Відповім на три запитання підписників. Ну і ще трішки різної цікавої інформації, пізнавально-розважальної, так би мовити. Отже, відразу вам з самого початку, вже традиційно, деякі факти про здоров'я, друзі, щоб ви знали, роговиця ока живиться, живиться рідиною, тобто сльозами. Тобто вона живиться шляхом дифузії. Тому, друзі, надзвичайно важливо завжди пити багато води, багато рідини, не обезвожувати себе, щоб очі мали з чого живитися. Отже, друзі, про що сьогодні говоримо? Ще хотів договорити, в попередньому відео я розказував про молочку. Чому я роблю тижні молочки, друзі, тут ще такі нюанси забув вам розказати про молочку. По-перше, її не потрібно готувати. Тобто я собі дістаю оцей кисломолочний сир, його не потрібно нічого готувати, я прямо так його і їм. З якоюсь крупою, наприклад, або ввечері в якості кисломолочного десерту перед сном. Тому, друзі, вона набагато легше з'їдається, легше перетравлюється. Не потрібно довго чистити зуби, бо, як ви знаєте, м'ясо попадає між зубами, трошки довше треба чистити, інколи досить важко дістати його десь там, як воно застряло, а з молочкою цих всіх проблем, з кисломолочним сиром, цих всіх проблем немає. Ну і крім того, як я вже розказував в попередньому відео, це трішки розвантажує кишково-шлунковий тракт. І тому я наразі завжди стараюся чергувати. Молочка, м'ясні, молочка, м'ясні, інколи два тижні молочки, інколи два тижні м'ясних, але обов'язково завжди отак от чергую. Тижні кисломолочних продуктів з тижнями м'ясних продуктів. Звичайно, що в мене йде і комбінація. Ті тижні, коли в мене йдуть суто м'ясні продукти, ввечері я все одно по-любому з'їдаю кисломолочний сир, просто його в тиждень трошки менше виходить, чим, наприклад, коли в мене такі кисломолочні тижні, з'їдаю приблизно шістсот грам кисломолочного сиру, а коли в мене м'ясні тижні, то я з'їдаю орієнтовно десь сто п'ятдесят-двісті грам кисломолочного сиру перед сном. Отже, друзі, відразу, щоб довго не затягувати, перше запитання. Чому я прив'язую кількість білка до відсотка раціона, а не до грамів? Друзі, відповідь дуже проста. Моя думка така, ви можете з цим погоджуватись, можете не погоджуватися. Друзі, я вважаю, що Чим більше нам потрібно калорій, тим більше нам потрібно білка. Друзі, чому? Тому що ми, коли ми з'їдаємо більше калорій, відповідно, ми витрачаємо, можемо витратити, витратити більше калорій на рух. Отже, ми рухаємося, а в русі, як ви знаєте, задіяні м'язеві структури. І щоб підтримати ці м'язеві структури, нам потрібно трошки більше білка, чим коли ми просто, допустимо, сидимо чи лежимо, вживаючи меншу кількість калорій. Тому, друзі, працюючи м'язами, ми витрачаємо більше калорій, відповідно, більше їх споживаємо, відповідно, треба більше білка організму для відновлення всіх цих м'язевих структур. Тому, друзі, я ніколи не прив'язуюсь до грамів, тим більше, як дехто там каже, нам потрібно з'їдати там тільки один, півтора, а дехто взагалі навіть каже пів грама білка на кілограм ваги тіла, а решту ніби брати з енергетичних субстра... з енергетичних мак... макронутрієнтів, там жиру чи вуглеводів. Друзі, я вважаю, це зовсім не так. На мою думку, більш правильніше розподілення – це у відсотках білки, жири і вуглеводи. В моєму раціоні завжди присутні тридцять відсотків білка. Чим більша в мене калорійність, тим відсоток білка тридцять відсотків, тим більше виходить грам на кілограм ваги тіла. Десь там в форсованих субтитрах я стараюся завжди показати, який в мене, яка в мене калорійність, яке в мене розподілення білків, жирів і вуглеводів, і також я вже починаю потрішки вказувати, скільки там грам на кілограм ваги тіла в мене виходить в цих тридцяти відсотках білка в заданій калорійності. Тому, друзі, якщо вас дуже цікавить, зверніть увагу, десь там будуть субтитри зліва чи справа, чи були вже, чи будуть ще, ви можете глянути, поцікавитися собі. Тому, друзі, для чого ще потрібен людському організму білок, я вже неодноразово про це говорив, тому що людський організм – це білкова структура, завжди потрібен білок для відновлення, щоб ми не старіли, щоб людський організм не займався самопоїданням. Постійно, якщо ми йому не даємо достатньо білка, він забирає ці білкові структури з м'язів, з різних частин тіла і наново їх переробляє, якось відправляє в ті місця, де нам потрібно. До при-, до прикладу, ми порухали, наприклад, походили ногами, там поприсідали штангою, дали недостатньо білка. Звідки йому взяти білок? Він забере десь з біцепса там, чи з іншого м'яза і по-новому переробить цей білок і пустить на відлом, на відновлення ніг. Адже ми там працювали ногами і, відповідно, потрібним, потрібно цим м'язевим структурам ніг більше білка. Тому, друзі, якось так. Крім того, зверніть увагу, синовіальна рідина – це вода плюс білок. Якщо ви будете їсти мало білка, організму буде його не ставати.
Будуть погано відновлюватися суглоби. Білок надзвичайно корисна, корисний макронутрієнт, він супер необхідний людському організму, я вважаю. Тому хочете погоджуйтесь з цим, хочете не погоджуйтесь. Я вважаю, що нам потрібно рахувати білок не в якихось там грамах на кілограм тіла, а в відсотках до раціону. Ну, в моєму випадку тридцять відсотків. Ну, якщо вас так дуже цікавить, можете ці тридцять, скільки це виходить грам на кілограм, можете ці просто тридцять відсотків подивитися, скільки це в грамах, і відповідно розділити на свою вагу тіла, що я і роблю, щоб вам надати цю інформацію в цих форсованих субтитрах. Ще б хотів вам про що розказати. Друзі, моя травма, як ви, напевно, слідкуєте, слідкуєте за мною, відвідуєте мій канал. У мене була травма на брусах, я отримав, у мене були мікронадриви, у мене була така величезна гематома, отут по цент-, по центру від низу, від верху до низу грудних. Друзі, поступово вже все зажило, вже нічого більше, ніж тиждень, ніяких негативних відчуттів не відчуваю, але я все одно дуже-дуже потрішки нарощую робочу вагу, не форсую, щоб це все не повторилося. Тому, друзі, я зробив висновок, що в брусах не потрібно, я вже про це говорив, але ще раз скажу, що в брусах не потрібно працювати з вагою більшою, чим вага, ва-, чим половина ваги вашого власного тіла. Ну, тобто, якщо я, до прикладу, важу шістдесят шість кілограм, тобто на брусах я ніколи вже більше не буду брати, чим тридцять три кілограма додаткових плиточок на себе вішати. Неважливо, наскільки це повторюємо, на один, на два, на десять, на двадцять, немає значення, якщо ви не хочете якихось отримати проблем. Тому, друзі, як то кажуть, є така англійська приказка: успіх – це не те, щоб робити, не робити помилок, успіх – це те, щоб ніколи їх потім не повторювати. Тому, друзі, я ніколи більше цього повторювати не буду, не більше, чим півваги вашого тіла на брусах. Отже, друзі, про травму розказав, розказую, відповідаю на друге запитання. Так, задали мені таке запитання, це, правда, мене запитали в інстаграмі, але я все одно відповім. Як часто тренувати великі м'язеві групи, скільки разів, скільки повторів і чи потрібно працювати до відказу? Друзі, я працював на максимальну гіпертрофію, коли в мене була найбільше. Розкажу вам свого досвіду. Це я прац-, займався три рази в тиждень, там в мене йшло приблизно чотири вправи я робив. Ну, як правило, це, допустимо, перший день в мене були присідання зі штангою, розгинання ніг, згинання ніг і гомілки. От я робив чотири вправи такі, це була нижня частина тіла в мене. Потім другий день в тиждень в мене йшли плечі грудні, я робив жим штанги лежачи, робив жим на плечі, Друзі, робив, робив тріцепс одну вправу і якісь розведення. Ні, розведення не робив, вже гантелями, здається, я ще робив. Вот. І третій день в мене йшла суто спина і біцепс. Тобто я робив станову тягу, якусь вертикальну тягу, якусь горизонтальну тягу і одну вправу на біцепс. Ну і прес по одній вправі я пропрацьовував ці дні. Прес я працював в більш багатоповторному режимі, ну а оці оці великі групи м'язів, типу різні жими, тяги, присідання, я всюди працював в діапазоні, робив три підходи, перший на десять повторів, додавав вагу на вісім повторів, додавав вагу на шість повторів. Як правило, шостий, цей третій підхід, де я робив шість повторів, мені було надзвичайно, надзвичайно важко. Фактично це був майже відказ. Але, друзі, зверніть увагу, я також використовував читінг, тобто це був, ну, це не було таке дуже суперчисте виконання у, у цих от останніх, ну, в останньому підході. І, друзі, ще хочу вам сказати, не буду нічого від вас замовчувати. Звичайно, я використовував в цей час фармакологію. Це був десь дві тисячі п'ятий рік приблизно, і я тоді набрав з вісімдесяти майже сто, майже сто п'ять кілограм, тобто плюс двадцять п'ять кілограм буквально за декілька місяців я набрав. Ну, відповідно, я робив там і станові тяги по двісті п'ятдесят кілограм, і жим в мене був десь в районі сто сорок — сто п'ятдесят кілограм. Ну і присідав я також десь в районі сто дев'яносто — двісті, якщо, якщо я не помиляюся. Приблизно такі в мене тоді були показники. Нагадаю, що при зрості сто шістдесят сім сантиметрів, раніше я на один сантиметр більше важив, зараз сто шістдесят шість. Ну, друзі, вік п'ятдесят два роки. Відповів вам на це запитання, як тренувати великі м'язеві, великі м'язеві групи. Отже, коли я так як тренувався в такому режимі, як я вам тільки що розказав, в мене була максимальна, максимальна гіпертрофія. Так, друзі, ще декілька фактів хотів вам розказати про, як ви знаєте, недавно прийшов містер Олімпія дві тисячі двадцять третього року в Сполучених Штатах Америки. Друзі, ще хотів вам пару фактів таких цікавих розказати, що мене трішки здивувало. Перше місце в відкритій категорії зайняв Дерек Лансфорд, дуже гарний атлет такий, мені дуже подобається. Друге місце зайняв Хаді Чупан. Хаді Чупан мені також дуже подобається. Хаді Чупан з Ірану. І, друзі, друге місце взяв Хаді Чупан, і що він зробив? Він прямо на сцені зняв цю срібну медаль свою і пішов зі сцени. Ну, Дерек Лансфорд дуже здивовано на нього подивився, був трішки сконфужений, друзі. Ну, але очевидно, що Хаді Чупан не погодився, не погодився з тим, що йому дали друге місце, але менше з тим, між ними дійсно різниця була така не дуже велика. Ну, на мою думку, все ж таки, все ж таки Дерек Лансфорд якийсь був більш, він більш, як би мовити, естетичніший.
Мені здається, що в нього менша талія була. Одним словом, на мою думку, все-таки, все-таки він на пару відсотків випереджав Хаді Чупана, тому дивно, чому Хаді Чупан так поступив, адже друге місце, срібна медаль, це також дуже гарно, дуже добре. Нагадаю, що на минулій Олімпії Хаді Чупан зайняв перше місце. До речі, і Хаді Чупан, і Дерек Лансфорд, і Кріс Бамстед, який також зайняв перше місце в категорії Classic Physique. Вони всі тренуються з таким відомим тренером Хенні Ремботом. Як ви знаєте, це зірковий тренер, тренер чемпіонів. Він придумав свою систему еф ес те сім, я називаю це синтольна система для синтольних атлетів. Ну, як ви знаєте, всі ці атлети на Олімпії десь з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, от як Ронні Колман тоді був став першим містер Олімпія, першим, як він став вперше містер Олімпія, от з того часу піш, піш, пішов в рух оцей от синтол, атлети завжди його підколюють, щоб бути більш наповненішими, особливо десь там перед змаганнями. І якраз оця от система еф ес те сім дуже гарно допомагає їм поганяти оцей синтол по м'язах, щоб надутися, щоб стати такими, як м'ячики. Ну, менше з тим, як то кажуть, всі це ви-, роблять, всі це використовують, треба з цим змиритися. Крім того, до речі, розкажу вам такий факт, що коли Арнольда Шварценеггера спитали, чи він би використовував синтол, будучи, якби він зараз, доп-, допустимо, виступав на містер Олімпія, знаєте, що Арнольд сказав? Він сказав, що він би використовував любі, любі методи, які дозволять йому стати більшим, наповненішим, сухішим, рельєфнішим, щоб виграти перше місце. Ще про що про містер Олімпія. На, в категорії Men's Physique бувший чемпіон Ерін Бенкс, Ерін Бенкс став третім, а Райан Террі став першим. Привітаємо Райана Террі, гарний атлет, мені також подобається. Друзі, і ще хотів вам розказати, наш український бодібілдер Олег Кривий, тернопільсько-львівський, я вже вам якось говорив про нього в попередніх відео. Він зайняв шосте місце, можемо його привітати, це досить велике досягнення, там дуже, було дуже багато учасників в цій категорії двісті дванадцять, але нагадаю, що на попередній Олімпії він зайняв п'яте місце, тобто він на одне місце спустився, але я вважаю, що на цей конкурс Містер Олімпія там не попадають такі прості спортсмени. Щоб туди попасти, нагадаю, вам треба виграти якийсь професійний турнір. Отже, це вже є величезне-величезне досягнення вийти на сцену з найтоповішими, найкрутішими, найсильнішими бодібілдерами світу. От, привіт, тому я вважаю, що Олега Кривого можна привітати з шостим місцем категорії двісті дванадцять.
Так, друзі, а до речі, така цікава інформація. Кеон Пірсон, він на попередній Олімпії, де Олег Кривий був п'ятим, став шостим, був шостим, а зараз він став чемпіоном, перше місце. Тому маємо надію, можливо, раз Олег Кривий зараз на шостому місці, як Кеон Пірсон був на тій попередній Олімпії на шостому, можливо, попередня Олімпія буде перша в Олега Кривого. Побажаємо йому успіхів, щоб він обов'язково, обов'язково став першим, обов'язково став містер Олімпія, щоб став першим українським містер Олімпія. Олег, Олег, успіхів, успіхів, щоб ти в дві тисячі двадцять четвертому році став чемпіоном, чемпіоном своєї категорії двісті дванадцять містер Олімпія. Так, друзі. Ну і третє запитання відповім швиденько, вже зараз закриваємо, вже ж бачу, в районі сімнадцяти хвилин наговорив. Третє запитання, це мене запитав мій клієнт онлайн, який, якого я веду онлайн. Я йому дав нову вправу, він зробив нову вправу і відписав мені, що він не дуже гарно відчуває м'язи в цій вправі. Ну, в принципі, непогано написав. Андрій, привіт, це ти, ти себе узнаєш. Отже, але що якийсь там інший хватик, що він робив цю вправу, там набагато краще йому відчуваються. Друзі, ну, я йому відповів, відповім вже, можливо, вас теж може зацікавити таке питання, тому відповім. Моя думка така, що м'язи потрібно працювати під різними кутами, навіть якщо ви гірше їх відчуваєте. Тому що ми задіюємо різні кріплення, різні пучки м'язів. Не дарма ж природа так створила, що м'язи мають різні головки, різні кріплення, кріпляться в різних місцях. Це для того, щоб ми могли рухатися під різними проекціями. Тому якщо ми будемо постійно працю-, тому, якщо ми будемо постійно працювати в одній якійсь проекції, робити якусь одну вправу, допустимо, нам здається, що ми там дуже гарно відчуваємо, а в якійсь іншій гірше відчуваємо і робимо завжди тільки цю одну вправу, рано чи пізно в нас можуть статися спазми м'язів. Спазми м'язів. Тому моя думка така, завжди потрібно, навіть якщо ви гірше відчуваєте, звичайно, віддавати перевагу тим вправам, де ви гарно відчуваєте, але час від часу і робити якісь інші вправи під іншими проекціями, де ви, можливо, трошки гірше відчуваєте, але ми задіємо і різні, різні ці кріплення м'язів, різні пучки цих м'язів, відповідно, зменшуємо ризик спазмів і в наступному зменшуємо ризик травми. Тому моя думка така. Отже, відповів на це запитання. Так, друзі, третє запитання відповів. Ще трішки розкажу про свою калорійність, друзі. Наразі моя калорійність тижнева становить дві тисячі чотириста кілокалорій, тридцять відсотків білок. Цей тиждень в мене був кисломолочний сир, як і наступний тиждень, до речі, буде кисломолочний сир. У мене йде зараз два тижні підряд кисломолочний сир, потім будуть м'ясні продукти. Так, друзі, вага моя тримається До речі, в попередню неділю, десь там, можливо, в форсованих субтитрах буде інформація про цей мій чітміл, було вірніше. Подивитись, кого цікавить, погортаєте назад в форсованих субтитрах. У мене цю неділю було завантаження чітмільне на сім тисяч двісті кілокалорій, з тридцять відсотків біло-, білка я зберіг, там були різний фастфуд, була моя повсякденна калорійність, що я їм, плюс я її добивав там різними десертами, тортами, трішки фастфуду всякого, дуже багато фруктів, солодкої води випив, газованої. І в мене було сім тисяч двісті кілокалорій, друзі, і я за цей чітмільний день набрав три з половиною кілограми. Тобто, якщо в мене там було шість, майже три з половиною, навіть чи більше трошки, ніж три з половиною, в мене там було шістдесят п'ять сто, здається, чи шістдесят п'ять двісті, а от після цього, перед цим чітмільним днем, а після чітмільного дня в мене вже було шістдесят вісім вісімсот, шістдесят вісім кілограм вісімсот грам. Отже, друзі, там приблизно три з половиною кілограми. Друзі, і за тиждень вага змінусувалася на мінус три кілограми, і наразі сьогодні вранці я зважився, моя вага становила шістдесят п'ять кілограм вісімсот грам. Отже, я тримаю цю свою межу, що я хочу між шістдесят п'ять і шістдесят шість кілограм, щоб бути суперсухим, суперсухості, друзі. Бути в цій межі сто шістдесят шість сантиметрів, мій зріст сто шістдесят шість сантиметрів, сто шістдесят шість мінус сто, тобто шістдесят шість. Тобто моя, моя ціль між шістдесят шість і шістдесят п'ять кілограм бути надзвичайно сухим, мати трішки енергії. Тому я буду постійно коригувати цю свою калорійність, додавати, віднімати, кор-, робити оці от чітмільні завантажувальні дні. До речі, цього тижня я вже не буду такі завантажувальні дні, такі завантажувальну калорійність високу давати. Цього тижня я дам тільки десь приблизно три тисячі шістсот кілокалорій. три тисячі шістсот кілокалорій, збережу тридцять відсотків білка, буде фастфуду не буде, будуть трошки десерти, я додав, більше фруктів трошки дам. Ну, не більше, а фрукти, тому що я в повсякденній калорійності дру-, фрукти не використовую, а в такі чітмільні дні я купляю фрукти і вживаю фрукти, в тому числі до різних шоколадок, там, печеньок і так далі. Отже, друзі, цю неділю в мене, тобто завтра, буде три тисячі шістсот кілокалорій, буде тридцять відсотків білка. Ну, наразі в наступних відео я розкажу, скільки в мене додалося за цей день кілограм, як потім ця вага зійшла. Тому, друзі, якось так. дві тисячі, наступний тиждень знов дві тисячі чотириста кілокалорій, тридцять відсотків білка. Це для мене легенький дефіцит. Як бачите, вага мінусується після цих чітмілів і десь за один-два дня, до три максимум, до кінця тижня це максимум. Ну, як правило, це один-два дня, вага повертається назад в попереднє положення. Але оці от завантажувальні дні дають мені змогу насолодитися якимись смаколиками, які я не їм кожен день.
З'їсти солодкого. До речі, друзі, якщо ви рідко їсте солодке, допустимо, раз в тиждень, ви потім отримуєте надзвичайно великий кайф. Якщо ви їсте кожен день солодке, ви вже не відчуваєте такого кайфу від цього солодкого. Але якщо ви будете їсти його раз в тиждень або раз в два тижні навіть, ну наразі в моєму випадку зараз їм раз в тиждень, друзі, тому я відчуваю супер-супер кайф. Це для мене просто свято, насолодитися, сісти, поїсти чогось солодкого, поїсти якусь таку їжу, яку я не їм кожен день. До речі, завтра в мене будуть м'ясні продукти, завтра кисломолочного сиру в мене взагалі не буде. Ну, а з неділі знов кисломолочний сир буде в повсякденній калорійності, без м'яса вже наступний тиждень. Отже, друзі, якось так розказав вам про свою калорійність. Ну, нагадаю ще вам, що мені п'ятдесят два роки. дев'ять років я не використовую ніякої гормон-, гормональної фармакології, друзі. Моя ціль – вічна молодість, ніякого старіння, бути завжди сухим, піджарем, тримати вагу шістдесят п'ять шістдесят шість кілограм. Наразі, наразі так я буду робити. Ну, не планую поки що більше важити. Серед довгожителів немає ні одної людини, яка має, має надлишкову вагу тіла, в тому числі і немає м'язевої маси надлишкової. А моя ціль – подовше прожити, бути функціональним. Тому якщо у вас, у вас також така ціль, пишіть, дзвоніть, звертайтеся, будемо разом йти до цієї цілі, будемо, буду мотивувати вас, друзі. Ну і якщо вас цікавлять персональні тренування, я працюю в фітнес-клубі «Ідеал Спорт», місто Івано-Франківськ, найкомфортніший зал міста Івано-Франківська. Пишіть, дзвоніть, звертайтеся, будемо проводити персональні тренування. Персональні тренування наразі я проводжу, складаю на комп'ютері тренувальну програму. Можу надсилати вам імейлом потім цю програму, ви можете самі потім займатися по цій програмі. Друзі, також я на кожен день в мене з ким я займаюся, йде нова тренувальна програма, інші вправи, ми контролюємо ваги, щоб не було ризику травми. І якщо вас, звичайно, цікавить онлайн-ведення, програми тренувань онлайн, складання програм харчувань ваших власних, або я можу вам надсилати вже готові програми харчування, надсилати вже навіть готові програми тренувань, якщо ви не хочете персонально тренуватися, але вам потрібна якась програма. Тому пишіть, дзвоніть, звертайтеся, я вам допоможу в цьому питанні, надішлю вам і програму тренувань, і програму харчування зможу надсилати. Радий з вами спілкуватися. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайк, підписуйтесь на канал, напишіть якийсь комент, щоб підтримати український фітнес-контент. Не виключайте це відео, подивіться його від початку до кінця, щоб алгоритми YouTube зрозуміли, що це цікаво, що це потрібно, і щоб вони надалі просували оцей україн-, україномовний фітнес-контент. Тому, друзі, вподобайк, підписка, радий з вами спілкуватися, ще раз кажу. Ну і, друзі, до зустрічі в нових відео. І пам'ятайте, друзі, ніякого старіння.